Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Тепер можна говорити вітання і головне на ранок до вашої уваги. Цієї ночі в центрі Чернігова впав ворожий безпілотник «Шахед», повідомляє начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський у Телеграм. Наслідки нині уточнюються. І вчора ж Росія атакувала важливий енергооб'єкт на Чернігівщині. Що саме потрапило під ворожий удар, не повідомляють. Відомо, що об'єкт розташований у Корюківському районі. За інформацією начальника Корюківської Р В А Павла Мірошниченка, ворог поцілив безпілотниками по інфраструктурному об'єкту у Сновському, у Сновську та по одному з населених пунктів Сновської громади. Людей попередили про можливі ускладнення із електропостачанням. І одна людина загинула внаслідок російського обстрілу Херсона, повідомили в міській військовій адміністрації. А другий день поспіль Москву атакують дрони. Це підтвердив мер російської столиці в телеграм-каналі Собянін. Написав, що П П О збила два безпілотники, що летіли на Москву. На місці падіння уламків виїхали екстрені служби. Днем раніше російська П П О знищила близько двох сотень, чверть з яких начебто летіли на Москву. А на острові Сахалін, знов-таки Росія, сталося аварійне вимкнення електрики. Про блекаут повідомив тамтешній губернатор. Не працювала південно-сахалінська ТЕЦ. І, як передають російські зет-пабліки, без електрики залишилися близько ста тисяч людей на острові. За даними місцевої влади, причина аварії – падіння громовідводу на лінії електропередачі, що з'єднує дві ключові підстанції в Южно-Сахалінську центральну і Южно-Сахалінську. А, розширили географію ударів углиб Росії. Розширити радше. Так доручив президент України. Про це Володимир Зеленський повідомив на а, зустрічі за підсумками засідання Ставки, а, головною темою якої були далекобійні спроможності України. На зустрічі цій були присутні виробники зброї, а також всі, хто відповідає за її застосування. Наразі триває робота з виробниками для довгострокових контрактів. Їх кількість буде збільшуватися. Володимир Зеленський додав, що російська нафтопереробна галузь вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більшу. Пряма мова.
За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України.
В Азові спростували захоплення росіянами Родинського на Донеччині. За даними військових, на околиці міста дійсно зайшли е, кілька ворожих піхотинців і засіли в покинутих будинках. Однак місто наразі під контролем Сил оборони України. Військові чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина» оприлюднили відео ліквідації російської піхоти в покинутих будівлях міста. НАБУ і САП завершили досудове розслідування справи екс-голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. З'ясували, що до незаконної схеми вона залучила чоловіка та сина, колишнього керівника Пенсійного фонду Хмельниччини. Затримали Тетяну Крупу в жовтні торік. Під час обшуків знайшли лише готівкою шість мільйонів доларів, а також мільйони на валютних рахунках. Жінку взяли під варту із правом внесення застави п'ятсот мільйонів гривень. І з кожним судовим засіданням сума зменшувалася. Зрештою, минулого місяця суд випустив Крупу під заставу двадцять мільйонів гривень. В НАБУ вже завершили розслідування. За версією слідства, за час перебування на посаді Крупа незаконно збагатилася на сто шістдесят мільйонів гривень. Частину коштів, кажуть слідчі, легалізувала через фіктивний продаж нерухомості і розмістила на закордонних рахунках. Крупі інкримінують незаконне збагачення, відмивання майна та декларування недостовірної інформації. Їй загрожують десять років за ґратами. Світло знову за графіком. Сьогодні з восьмої ранку та до десятої вечора в Україні будуть діяти дві черги погодинних відключень. Їх запровадили незаплановано через російську атаку на енергетику. Побутові споживачі не мали відчути знеструмлення, але підвищення споживання воно спричинене, зокрема, і хмарністю. І це все призвело до екстрених відключень у столиці, на Київщині, Сумщині і Дніпропетровщині. Про такі ж непередбачувані відключення взимку вже зараз попередили побутових споживачів в Укренерго. Голова правління компанії зауважив, що в умовах постійного енергетичного терору досить важко гарантувати, що світло буде завжди. Коментуючи екстрені знеструмлення, Віталій Зайченко зазначив, що для кожного періоду розроблено багато сценаріїв від оптимістичного до кризового. Проте через безперервний енерготерор прогнози доводиться коригувати. В турецькій провінції Баликесір вчора ввечері стався потужний землетрус магнітудою шість і один бала. За шкалою Ріхтера підземні поштовхи відчувалися в Стамбулі, Ізмірі і низці сусідніх регіонів. За офіційними даними, внаслідок землетрусу повністю зруйновано три житлові будівлі та один магазин. Також повідомляється про часткове обвалення порожньої будівлі, яку раніше вже було пошкоджено під час попередніх підземних поштовхів. Попередньо ніхто не загинув, двадцять дві людини отримали травми. На цьому все. Про розвиток подій в наступних випусках. Ми ваша точка опори. Прямуємо далі.
О, отак.
Друзі, ну і як же без погоди зранку самого, в сніданку, до вашого сніданку або під час. Зараз з нами на прямому зв'язку буде кореспондентка Олена Квітка. Сьогодні вона у нас на варті.
Боже, яка...
Е, такий, знаєш, вже зимовий вайб, ще гірлянди у тебе е, позаду на фоні.
Де сніг?
Е, Олено, скажи, будь ласка, що там з погодою?
Та-та-та-та-та. Тепло чи ти просто мерзлячка?
Колеги, доброго ранку. Ну, знаєте, начебто і не дуже холодно, але плюс п'ять показують зараз термометри, і немає вітру, тому можна якось терпіти. Але руки мерзнуть, якщо вам чесно скажу. Але я вже трошки втеплилась, тому що, знаєте, декілька днів вже у нас листопад, а там ви вже помітили і гірлянду, там вже і Новий рік, і свята. Але ось така сьогодні погода. Але знаєте, що класно? От буквально за хвилину до того, як ви мене побачили, і ми вийшли з вами на прямий зв'язок. Як класно, що от я і мої колеги е, говорять про погоду в сніданку щоранку. Ми вмикаємося з різних точок України, і знає, о, господи, і, ну, і України, і Києва. А, і нас вже знає реально кожна собака. І от зараз люди, собачники, які повиводили своїх тварин на прогулянку ранкову, вітаються з нами, бажають класної погоди, класної роботи. А ми бажаємо і їм, і всім глядачам сніданку сьогодні гарного дня. А, друзі, але знаєте, от хто виходить зараз, вдягайтеся тепленько. Але тим не менш, сьогодні майже по всій території України буде більш-менш, більш-менш тепло, але з дощами. Що нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями, але без опадів. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря досягне дванадцяти-тринадцяти градусів тепла. На півдні країни буде трошки тепліше. Там сьогодні дощитиме в усіх областях, окрім Запоріжжя і Запорізької області, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму. Вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. І це сьогодні найтепліший регіон на мапі України. Щодо заходу країни, там також сьогодні дощитиме у всіх областях без виключення. Середня температура в західних областях зафіксується на позначці плюс десять градусів, за виключенням Закарпаття. Там сьогодні термометри покажуть плюс дванадцять градусів максимум. Ну, північ країни. Там також сьогодні дощитиме, це Чернігів, Суми, Суми та Житомир. І е, температура, е, яку нам сьогодні обіцяють синоптики, це одинадцять-дванадцять градусів тепла. Щодо центру країни, там також очікується сьогодні невеликий дощ. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро і десять-дванадцять градусів із позначкою плюс. Щодо Києва, зараз термометри показують плюс п'ять сухо, але також очікуємо опади, тому також, друзі, зважайте на це, беріть з собою парасольки або якісь дощовики, і сьогодні в столиці плюс десять градусів. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим двадцять восьмого жовтня в історії синоптичних спостережень було зафіксовано в Києві у дві тисячі тринадцятому році. Тоді термометри показали плюс двадцять градусів, а у тисяча дев'ятсот дванадцятому Році в Києві зафіксували мінус дванадцять градусів вже морозу двадцять восьмого жовтня. Ну, народні прикмети кажуть, якщо от цей день, двадцять восьмого жовтня, він є таким похмурим і дощовим, то слід чекати на сніжну зиму. Але для того, щоб збалансуватися, хочу ще розказати про одне свято. Це свято, яке сьогодні відзначається в Україні двадцять восьмого жовтня, і воно дуже тепле, незважаючи на погоду, тому що сьогодні в Україні відзначається День бабусів і дідусів. Тому, друзі, у кого є така можливість, або зателефонуйте обов'язково своїм, або ще краще завітайте сьогодні на чашку чаю, привітайте, обійміть їх, тому що вони потребують нашої уваги і завжди дуже радіють, коли радіють таким зустрічам. Колеги.
Юля, передай свої ба вітання. У тебе ба така, їй скільки років, скажи.
Ой, великі-великі від нас!
Господи, аж задумалася. дев'яносто чотири.
Боже мій.
Боже, там така пані, там така пані. Ми особисто з Русланом знайомі з нею. Великі-великі вітання переказуй.
І гумор, і така вся, така, знаєте, на, на, на жарті, вся така на вайбі.
Всіх, всіх, знаєш, як вишикує, всім розкаже, як треба.
Ох.
Гумор просто вищий level.
Вітуль, спасибі тобі сьогодні. Ти з нами на пряме включення, чекаємо наступне. А ви, шановні глядачі, ну, уже я так заявили про сьогоднішній такий важливий день, то, будь ласка, давайте відсилайте світлини своїх і бабусі, є, і, і дідусі. Так, так, все трохи згодом, але найголовніше, скажіть про те, що яку головну пораду вони дали вам в житті.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.